Ти такий крок робиш на воді. Давай, Калин.
Так, це у нас вже трійка кращих.
Біжимо, біжимо.
11 клас проти 8-го.
Скоріше,
У грі хрестики-нолики. Бачу вже тут лінію. Бачу вже, що 8 клас виграє.
3, 2, 1.
Так, зараз ми проводимо фінал ігор у грі хрестики-нолики, де потрібно бути максимально уважним, розумним, продумувати крок. Все, біжимо тепер. Кожен біжить. Кожен біжить. Біжить, ти подивися, кожен біжить. Біжить сюди, а звідти може пішки йти. Кожен біжить легенько тросою. Біжить і думає. В фінал пройшли команди 6 класу та 8 А клас. Команди. Так, бачу, 8 клас вже має лінію. Починає вести у грі 8 А клас з рахунком 1-0. Але потрібно виграти два рази. Тому зараз буде другий тур.
8 А, я все. 8 А можна! 8 А можна!
Бігти треба, Віта, бігти легенько, бігти, Віта! Умови стають складнішими. Ситуація на полі.
Ох, одинакова тактика. Починають дві гри одинаково.
Головний суддя змагань Віталій Чуйко.
5, 4.
Також присутні у нас є директор ліцею Луцюк Василь Васильович та завуч Січанська Марія Васильівна.
Вам зауваження. Побігли, біжи.
Чабан Христя поклала маніжку. Бартош Віта. Блокує. Блокує своєю маніжкою, щоб не було лінії.
1-1.
1-1. 1-1. Боротьба. Останній тур. Боротьба за перше місце. Ну, Віталій Дмитрович, щось ти мені не це. Не... Я жартую. Добре, добре. Добре, добре. Хай думають. Фінальні змагання у нас. Мачко Арсен. Чабан Христя ставить маніжку. І команда 8 класу здобуває перемогу.
Восьмий Б клас. Восьмий А.
Віта, Віта, молодець. Молодці. Такі радісні хвилини. Молодці, підтримка, підтримка є. Восьмий Б клас, бачу, підтримує, підтримує. Молодці, молодці, молодці. Друзі то друзі. Так, то вже все. Нічого, молодці, дівчата, це є друге місце. Ви програли з рахунком 2-1, не 2-0. Тому максимально зусиль не можна. Хто у нас капітан? Капітан має підтримати, підтримати. Капітан для підтримки. Ви у фіналі, ніякої критики не має бути, ніякого негативу. Адріанка. Тому всі молодці.
Я хочу з переможниками сфотографуватися.
Так, завуч.
Я хочу з переможною командою сфотографуватися. Хто фотографує?
А ми проти вас не граємо? Та ми зараз суперники.
Ви що?